Представлена таким чином, що вона і головний лікар, і депутат обласної ради, але ж має сказати, як головний лікар, якби вона не була депутатом обласної ради, ми б сьогодні тут з вами не зустрічалися, статті 368.5 у неї б не було. Але у будь-якому випадку мають бути перелічені дії, не результати обшуку, а дії.
Тобто конкретні дії, які призвели до збагачення, ви маєте на увазі.
Дія, ну безумовно, безумовно. Це ж, якщо ми кажемо про цивільну,
Тобто в такий-то день, в такий-то час отримала там мільйон.
ну, наприклад,
Далі ще один мільйон. Отак десь, да, приблизно?
так. Ну, ми ж вже мали певну історію з незаконним збагаченням у нас в Україні. Було сказано, що цивільна конфіскація особа має пояснити, а в даному випадку у нас презумпція невинуватості, і держава має поясняти, звідки вона це взяла, як вона використовувала. Вона ж мала використовувати свої повноваження депутата облради.
Зрозуміло. Тепер дивіться, я, наскільки я зрозумів, можливо, мене поправять пізніше.